Зузана приїхала в Ужгород вперше, хоч Генеральна дирекція військових лісів Словаччини, де працює дівчина, досить давно контактує з Ужгородським лісгоспом, проте ця поїздка в Україну для Зузани має особливе значення. Побачити архітектуру Ужгорода, прогулятися навчально-пізнавальними стежками і, власне, потрапити на територію унікальних пам'яток природи загальнодержавного значення закордонним гостям не завжди вдається під час офіційних візитів. Учасники делегації зізнаються, що налагодження контактів з українськими лісівниками є важливим фактором у веденні лісового господарства обох країн.
Chceme sa pozrieť na všetky lesy Zakarpatia, teda aspoň to, čo sa nám podarí za tých pár dní, ktoré tu budeme.
Ми хочемо оглянути всі ліси Закарпаття за ті кілька днів, які тут пробудемо. У нас дружні стосунки з українськими лісівниками.
No a máme tu družbu s ukrajinskými lesníkmi. Chceme vidieť, ako to vyzerá vo vašej krajine.
Ми хочемо з'ясувати ситуацію, що склалася у вашій країні. Хочемо порівняти її з нашою країною.
Porovnáme si to s tou našou a samozrejme pozveme aj vašich lesníkov k nám, aby teda videli, ako to vyzerá u nás.
Звичайно ж, ми запросимо ваших працівників лісового господарства до нас, аби вони оцінили стан речей у нашій країні.
Chceme priniesť k nám na Slovensko celú tú vašu filozofiu, tých vašich pralesov, to, ako tu je.
У Словаччину ми б хотіли із собою привезти усі здобуті враження і поділитися ними із нашими колегами.
A chceme teda to sprostredkovať všetkým našim kolegom.
Директора Ужгородського державного лісгоспу Івана Костіва співпраця із іноземними колегами є важливим елементом у розвитку лісової діяльності нашого краю. Тому він неодноразово є ініціатором зустрічей із лісівниками сусідніх країн. Очільник Ужлісу каже, що головною метою таких візитів є накопичення та збагачення досвіду.
Наші ліси тепер є сертифіковані, і критерії сертифікації вони є єдині. І от подивитися, як ведеться господарство згідно вимог цієї сертифікації в нас, у наших колег. І, звичайно, після кожних таких, значить, зустрічей, як вони дечого почерпнуть із досвіду наших лісівників, так само ми, буваючи там, особливо тепер, коли от лісгосп є пілотне підприємство по електронному обліку деревини. Це є нова взагалі справа в нас на Україні, так само в нашій області, так, і вони мають у цьому плані вже певний досвід. І воно нам, цей досвід, звичайно, нас збагачує і легше нам, як пілотному лісгоспу, впроваджувати цю систему в себе на підприємстві і, відповідно, в області.
Господарі ознайомили словацьких колег із найвизначнішими родзинками Ужгорода. Працівники Генеральної дирекції військових лісів Словаччини побачили головний греко-католицький храм міста – Ужгородський кафедральний собор. Також побували у старовинному Ужгородському замку та відвідали місце, яке гармонійно доповнює відому фортецю – музей під відкритим небом «Старе село». У краєзнавчому музеї словацькі лісівники побачили колекцію експонатів старовинних хат зі всього Закарпаття. Ознайомити і показати членам словацької делегації всю красу Закарпаття – справа і відповідальна, і водночас приємна, каже провідний лісівник нашого краю.
Мета сьогоднішньої зустрічі – показати нашим колегам із Генеральної дирекції військових лісів Словаччини Лісове господарство Ужгородського лісгоспу і в цілому Закарпатської області. Починаємо з того, що трошки ознайомити їх із Ужгородом. Вони в більшості в перший раз приїхали. Далі їдемо в Ужгородський лісгосп, дивимося наші навчально-пізнавальні стежки, де у нас є індикатори типів лісу, червонокнижні рослини, стежка тепла ямка, де є унікальний праліс буково-дубовий.
Заплановане вдалося реалізувати, оскільки словацькі лісівники мали змогу потрапити в урочище «Тепла ямка», так званий резерват дубово-букових лісів, що знаходиться між селом Кам'яниця та Перечином. Українські працівники лісової галузі детально розповіли про тутешню місцевість, а також провели екскурсію навчально-пізнавальною стежкою. Завершилася зустріч українсько-словацьких колег знайомством із діяльністю лісівника Карла Вагнера. Про роботу відомого угорського охоронця природи гості зі Словаччини дізналися з ілюстрованих матеріалів, які знаходяться по дорозі, яка веде до Невицького замку.